Доброго дня усім! Я знову запрошую вас на коротеньку прогулянку нашою зимовою казкою. Знаю, що багато в кого сніг випав і розтанув, а у нас зима закріпилась серйозніше, припекло морозом і сніг тримається. Сьогодні трошки потепліло і здається, що щось буде падати. Я думаю, що після обіду точно буде якийсь сніг. Який він буде, не знаю, мокрий чи морозний. А я вже камеру майже завжди з собою беру, бо бачила снігурів і дуже шкодувала, що я не могла їх ні сфотографувати, ні зняти. Тому, коли десь щось піщить, бо я чула, як вони піщать, я вже заглядаю, де ті червоні груди. Ось такий у нас ліс, ось така у нас прогулянка, така у нас природа. Я бажаю всім хороших вихідних. На вихідні сюди до нас приїдуть люди. І з коменів будуть йти димки. Ось тут така баня, лазня. І повітря як молоко, трошки туман. Не знаю, як вийде на камері, але, здається, все так, як є, так і показує. Ну що ж, гарного всім дня, хороших вихідних і зустрінемось тут.